Всім привіт, народ! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні вам покажу своє звичайне тренування ніг, не спеціалізоване, як накачати свої ноги, аби вони за два тижні виглядали як нормальні булки. <laughs> Зараз я тоді випиваю передтренувальний комплекс. Після передтренувального комплексу почнемо з розминки. Трошки поприсідаємо, пожмемо ногами, зробимо розгибання, згибання і також покажу вам ще одну вправу на ягодиці і ікри. Фу. Друзі, старайтесь перед кожним тренуванням ніг хоча б п'ять хвилин походити на кардіомашині або на велотренажері, аби підготувати не тільки свої ноги, а також своє серце для того, для фізичних навантажень. Ще також замітив таку тенденцію, що перед початком тренування всі, коли розминаються, йдуть, беруть маленькі гантельки по два кілограма і починають піднімати на біцепс, на плечі. Це можна робити, це також рахується розминкою, але в першу чергу я би радив вам почати розминку з голови і пройтись повністю по всьому тілу донизу. Тобто голова, плечі, руки, назад, пару наклонів можете зробити. Не забувайте свої коліна, друзі, розминати, тому що ми зараз будемо присідати з вами, і їм буде найважче. Першу вправу починаємо робити присідання, але я роблю трішки інакше присідання. Я ставлю штангу спереді на плечі. Це називається фронтальне присідання. Мені так комфортніше, я так менше відчуваю спину, більше відчуваю ноги, і також нагрузка більше переходить на квадріцепс. От, дивіться, яка техніка виконання вправ. Ноги ставлю на ширині плеч. Коли присідаю, спину тримаю рівно. Стараюсь присідати більш глибше, а не до паралелі, тому що є дуже багато метааналізів показаних, що якщо е, присідають до паралелі тільки, то тоді більша нагрузка йде на колінний сустав. А якщо присідають повністю вниз, то менша нагрузка, і мені так набагато комфортніше. От подивіться, як це виглядає.
Цю штангу я ставлю на плечі, але трошки нижче. Тобто я її прямо от сюди, в цю ямочку ставлю. І ще один момент хотів сказати. Коли починаєте присідати, то завжди потрібно присідати і з пустою вагою, з пустим грифом, <laughs> не з пустою вагою. То що скільки ви кілограм ви би не присідали, все одно ваше тіло потрібно підготувати до того, що зараз буде важкі навантаження на нього, і краще присідати з пустим грифом. <laughs> От. Так, багато не буду робити повторів. Якщо ви помітили, друзі, то е, я коли присідаю, я коли встаю, то я повністю не встаю. Тому що ви коли повністю встаєте, то ви випрямляєтесь і виключаєте нагрузку з ніг. Нам нагрузку з ніг не потрібно виключати. Нам потрібно завжди, аби нагрузка була е, в квадріцепсі. От. Е, звісно, що коли буде вже більша вага, я вже буду більше вставати, випрямлятись, але поки ваша робоча вага є маленькою, невеликою, то старайтесь більш сконцентрувати свою увагу на ногах, а не на тому, скільки кілограмів у вас є на штанзі і який ви сильний і дуже сильно здоровий. Поставив, відійшов. Добре, добре, пішло. Лиш в туалет хочу. Я щас. Дякую.
Добре? Ще пойдеш чи стачи?
Дякую. Ні, стач.
Добре.
Фу. Легка вага.
Може сто десять?
А?
сто десять?
Я не хочу казати на камеру.
Це дуже мало. І це дуже мало. Ну, тут не суть в тому, я ж колись назад більше присідав. А фішка не в тому, фішка в тому, що ти більше ноги включав свої. Ти можеш присідати сто кілограмів, а в тебе ноги будуть більші, ніж хтось присідає із двохсот кілограмів. От розумієш, в чому прикол? Ну, зараз розбираємо і йдемо далі. Prosím ťa, koľko tam ešte máš? Добре, дякую. Також, бачите, тренажер зайнятий, друзі. Не соромтеся підійти, запитати, скільки там ще підходів йому залишилось, і також зайняти чергу після нього. Того що, якщо ви попадаєте в час пік, коли багато людей в залі, і так, в мене є, наприклад, такі клієнти, які кажуть, що от я, допустим, не робив вже гантели під наклоном, тому що дуже багато було людей, і всі лавочки були зайняті. Ну, я питаю, ну і що, ти що, не можеш підійти запитати, що скільки тобі тут залишилось, і зайняти чергу, то хвилина роботи, і ви також можете займатися на цій лавці. Ще хотів сказати, що під час тренування не забувайте пити воду. Друзі, друга вправа у нас буде жим ногами. Зараз вам покажу, як правильно ставити ноги. Взагалі техніку виконання цієї вправи. Дивіться. Так як у мене зовнішня частина бедра відстає, то я ставлю ноги трошки нижче і стараюсь ставити їх вужче. Якщо ви хочете більше ягодиці піднагрузити свої, то ставите ноги вище, от, і в такому варіанті робите. Якщо внутрішня частина бедра відстає, то стопи трошки відставляєте в сторони. Отак це виглядає приблизно. І саме головне правило – це тут прогнути спину. От. І так само, коли опускаєте, от, трошки більше, ніж до паралелі, випрямляєте, повністю не випрямляєте, щоб ви могли не виключали ноги свої із нагрузки. І так само, коли є позитивна фаза і є негативна фаза. Так само одна півтора секунди е, опускаєте і вижимаєте трошки швидше, але не випрямляєте ноги. Також не забувайте правильно дихати, тому що від того, як ви дихаєте, залежить, скільки ви будете жати. Ще докинемо.
Дякую. Все. Зараз розбираємо. І йдемо на розгибання ніг, а також на біцепс бедра. Зараз ми робимо з вами розгибання ніг в тренажері на квадрицепс. Це вже більш ізолююча вправа, тому стараємось зробити чотири підходи по п'ятнадцять-двадцять разів на велику кількість повторів. І так само стопи потрібно ставити рівно, тому що якщо ви поставите отак, то внутрішню частину більше буде задіювати. Якщо ось так, то зовнішню частину. Я тут стараюсь ставити рівно, аби забирало так само як внутрішню, так і зовнішню. І акцентую свою увагу як на позитивній фазі, так само і негативній, і до кінця не розправляю, аби не випускати нагрузку з ніг. Друзі, переходимо з вами на біцепс бедра. Е, робимо на цьому тренажері лежа. Е, покажу вам декілька нюансів, яких я дотримуюся. Так само починаю з маленької ваги, аби спочатку відчути цей м'яз, а потім уже будемо додавати вагу. Ось так. Е, дивіться, коли лягаєте, е, то відповідно має бути рушник у вас, а не так, як у мене, його немає ніколи. Е, ставите рушник і стараєтесь корпусом повністю впертись, тому що коли ви будете жати ногами, аби ваш таз не відходив, тому що коли він відходить, ви собі просто допомагаєте інерцією. Старайтеся чітко жати лише біцепсом бедра. Дивіться, як це виглядає. Розжали і трошки повільніше опустили. І я повністю не розпрямив його. То, що ви коли повністю його розпрямляєте, нагрузка, опять же, відходить від цього м'язу. Вот. Позитивна фаза трошки швидша, негативна трошки повільніша. Так само, коли жму, то стараюся носки трошки під себе, аби не допомагати собі стопою, а тільки робити одним м'язом. Тож зараз переходимо до вправи Good Morning або Добрий ранок. Перекласти знаю. Ця вправа задіє в себе біцепс бедра, також ягодиці і великі м'язи спини. Зараз вам покажу акцент на ягодиці, а також біцепс бедра. І Владу було би нормально стати ззаду, тому що я буду наклонятись вперед, а нічого не буде видно. Супер. Отак. Ставимо штангу на трапеції, трошки відходимо, стопи ставимо рівно і наклоняємо корпус вперед. От. Тим самим розтягуємо е, біцепс бедра і також ягодиці. Зараз докинули трошки ваги. Е, тут е, не грає ролі, скільки ви докинете. Тут не потрібно робити сто кілограмами. Е, скільки докинули, стільки докинули. І дивіться. Тут головне не спішити і старатись повільно розтягнути. Якщо ви помітили, то я коли розтягую спочатку, потім випрямляю. Я коли випрямляю, то стараюсь булки і зжати. Тим самим більше я концентрую увагу на ягодицях. Вот. Зараз переходимо на ікроножні м'язи. І дивіться, це мала група м'язів, тому я її треную лише один раз в тиждень і всього-навсього роблю шість підходів по двадцять разів. Е, рахую, що е, мені, мене часто питають, як я так накачав ці ікроножні м'язи. Я вам просто скажу, що це все генетика, то що у мене в батьків <laughs> такі самі ікри. І я нічого, можна практично сказати, не робив для того, аби вони так виросли. Тому просто роблю шість підходів по двадцять разів в повільному темпі, так, аби вони просто згорали. Стопи ставлю практично одна до одної. От. Підняв трохи вверх і максимально розтягнув. Дивіться, коли виконуєте цю вправу, то старайтеся акцентувати свою увагу на великому пальці. То що коли ви ставите стопи рівно, більш акцентовано включається ікроножний м'яз, коли ви ставите стопу не отак криво, а тільки на великий палець. От.
Всім дякую за перегляд. Е, Ми підготували для вас матеріал, як накачати свої ноги за два-три тижні, і який ви побачите, коли, Влад, ви побачите це відео?
Завтра.
Завтра? Отвічаєш?
Ні.
Ну, тоді не відповідай.
Через два-три тижні.
Через два-три тижні ви побачите це відео. Виключай, бо в мене вже ноги трясуться.